Бюджетний, на автоматі, на дизелі. І це в нас самий прекрасний автомобіль Passat B8. Це B8 Passat 2015 року, 2.0 дизель на автоматі. Автомобіль повністю в рідній фарбі, підігрів зеркал заднього огляду. Також ми маємо ось такий текстильний салончик, все в нас в охайному стані. Ось такі у нас регулювачки, ергокомфорт, мультикермо, дистронік. Тобто ми можемо прив'язатися до автомобіля і їхати за ним. Він вам допоможе. Пробігу у нас тут 297 тисяч кілометрів оригінального пробігу. У нас є електроручник, автохолд, старт-стоп, підігрівчики, двохзонний клімат-контроль, ось така мультимедіа. Прекрасно можна до блютузика приєднатися. Задній клімат-контроль, яким ви можете управляти і користуватися. Є ось такий підлокітничок з двома підстаканниками. Ну, все в охайному стані, я б не сказав би, що тут 300 тисяч пробігу. Багажник у нас великий, автомобіль у нас хазяйський, шторочка є, одна, друга, вогнегасник. Під низом ми також маємо запасне колесо. 2015 рік, 2 літра дизель, автомат, 297 тисяч пробігу, Passat B8, ціна у нас 14 600. Хто шукав, чекаємо у нас на автопоінті Білогородки для покупки і перегляду цього прекрасного автомобіля.